Друзі, вітаю на каналі Сім'ї Балабан. У нас уже який день дощ іде, мокро, на городі нема що робити, тому повно роботи в хаті, в сарайчику. Якраз саме час зробити нові ясла для козичок. Олег займається цим, зробив два, щоб було зручно для усіх коз. У нас козичок сім, з козликом це вісім, а то все малята козенята. Сьогодні у відео поділюся, як з'явилися у нас ще три козички малі і козлик, так що не пропустіть. Хто це там вилітає, га? А у нас продовжується вівторок. Такий дощик хороший спустився. Ой, привіт-привіт! Хто це до нас біжить? Лакі! Лакі, привіт, привіт! Гав-гав! Покушала собі. А я тут досаджувала квіточки. Це нам дали. Зараз якраз дощик і вони хорошо приймуться. Гарні розцвіли. Це самі перші квіти на грядці. Там ось розпускаються нарциси. Скоро будуть буруньки. Дай Бог, щоб не було морозу такого сильного. Якраз настав час посадити дерево навесні. Тут Руслан саджає дерево, те, що за зиму пропало, і заодно розкаже, що до чого, коли краще садити, як правильно садити.
Е, довгувата.
Так що записуйте, запам'ятовуйте, буде цікаво.
Плоди не довгуваті, жовті. Не жовті, навіть лимон, лимон, лимонний цвіт. Дуже смачна і солона.
Це десь можна купити, чи ви самі вирощуєте?
Ні, даний саджанець ми купляли в знайомих точок, те, що відрізався, дичка відрізалася, то був привой, то його треба садити на юг, щоб обогрівався. Тобі ж це на север.
А коли краще садити? Осінню чи весною?
Саме краще ось.
Осінню. А те, що весною не так приживається, чи?
Приживається, ну, тормозить.
Ага.
От осінню вона за зиму пускає корні молоді, знаєш, укоріняється.
Угу.
І літом хорошо тоді переносить, а весною треба більше поливати.
Угу. А які вони будуть по росту? Не такі, як оце дерево?
Планував зробити колоновідну, високу і то ветки маленькі.
Ага. Ага. Обрізати треба, так? Да? Щоб воно не було.
Ну так, типа так.
Угу.
І по кругу, типа колоновідна.
На яку глибину садить я це?
Ну, оце, оце я привой, да? То чуть-чуть сантиметрів п'ять ниже уровня землі.
Угу. А ямку можна копати лопатою спокійно, не треба там рити сильно. Корінь невеликий.
Невеликий. Ну, якби два штика середні.
У персика корінь більший?
Ну, теж не так само садиться.
Угу.
Ну, натоптали, все. Там поляють. Якщо є в кого навоз коров'ячий, зверху насипати, то буде вже год за два буде рости дерево.
А навоз свіжий чи там хай постоїть?
Ну, бажано пере, перепрівши.
Ага. А козиний можна?
Не знаю.
У неділю ми забрали козенят, яких замовили.
Весела компанія.
Вони народилися в січні місяці, тому їм вже два місяці. Ми їх годуємо сухим молоком.
От вони барон.
І далі контент нашого каналу буде розбавлений ось такими чудовими гарними тваринками.
А це поза тебе барон.
А ще, друзі, хочу поділитися з вами своїм досвідом. Замовила карту Монобанк онлайн, не виходячи з будинку. І тепер вона в мене в телефоні. В наявності в мене немає самої пластикової картки, але її можна замовити без проблем. Вийшло так, що в мене не було на рахунку, а треба було терміново зробити дзвіночок. Тому я, не задумуючись, замовила цю карту і не жалію. Тепер я можу робити оплати, пересилати куди мені потрібно. Так само можна поповнювати і мою картку. У мене Водафон запросив, щоб я поповнила рахунок, я не додивилася цей момент і залишилася без коштів. Тому, дякуючи цьому приложенню, я могла поповнити свій рахунок і через п'ять хвилин дзвонила вже туди, куди потрібно. Якщо ви хочете замовити таку картку, замовляйте. Я залишу в цьому відео посилання, заходьте. Дуже зручно, рекомендую. Під відео залишу посилання на відкриття карти Монобанку. Друзі, маємо проблему. Наш індик занеміг. Він шкульгає на одну ногу. Що сталося, не знаю. Ми з Олегом дивилися, наче нічого він не поранив. Нижня стопа опухла. Ми йому обробили це все йодом, але він все одно отак шкудильгає. Ось, дивіться. Що це таке може бути?
І як його лікувати, поки я ще не знаю, буду дивитися, узнавати, питати, що це таке може бути. Жалко, він не може ж до пуття й ходити. А оце пір'я по всьому подвір'ї, непонятно, що це таке, звідки. Дивлюся, що таке крупне пір'я, наче як обскубаний він. Чи хто його, може, тут на нього нападав, та він захищався. Чи що таке, не знаю. Ну, оце ми так дізналися, що це у нас е, міг бути лис, який потягнув наших цесарок. І, можливо, таке, що він бився з ним, чи що, не знаю. Ми тут камери не ставили, але так, думаю, що треба ставити камери, щоб було понятно, що й до чого. Як уберегти це господарство зараз у цей час. Чи в нього та нога переломана, що він шкутильгає. От прямо, ну от дивіться, прямо шкутильгає, геть не може. Ледве-ледве їсть. Хлопчику мій маленький, що з тобою сталося? Що сталося з тобою, га? Зайшла киця зі мною. Цесарки кицю побачили і оце такий крик підняли. Якийсь, видно, чи тхір, чи лис. Щось сюди попало. Курочки все повиїдали вже. Вже тут геть пусто в них. Сьогодні дала їм волю виїсти все. Збирають уже по землі. І воду вже всю випили. Я їх нагодую. А тут ось ще є трохи зерна. Там взяла на тому дворі яєчко. Ось отаке курочка несе там бентамочка. Подивлюся ще тут і нагодую всіх.
Один день усі несуться, а на другий день несуться тільки декілька. Ну, наскільки я знаю, що хороша курка здорова, вона і не має нестися кожен день. У неї має бути відпочинок. Хороша курка несеться через день. І отут ще містечко є на дворі. Буває, що вони несуться туди. Не знаю, поки не бачу. Нічого не бачу. Чи є там що, чи нема. Нема там нічого. Наша малеча вже потрошку їсть сіно. Це вже радує. Вон, поїли такі пузи повні. Та мала зефірка вже догнала усіх. І перлинку, і Діну. То була сама найменша, вона така мала була. Заначка. <laughs> Ось вона. О, отут яєчко вона. Сюди почали нестися.